Всім привіт! Е, Сьогодні у нас е, огляд е, феєричного бою з е, дуже епічною, е, з епічним завершенням. І сьогодні у нас в гостях пан двадцять чотири Вольт е, у ролі коментатора. Привіт, Ігор.
Всім привіт.
Привіт, привіт. Е, Зіграв я такий от прикольний бій на БЗшці. Я чекаю, щоб вони трошки виїхали, щоб я не підставлявся.
Ну, ти перший всі приїхав.
Да, <laughs> це, це Оля тестував.
Опа. Да що, <laughs> дружній вогонь.
<laughs> Оля, Коля підказав Олі, як це, як зажимати.
Щось. П-
Ой-ой-ой, що тут?
Опа.
Оу.
Бяу! вісімсот п'ятдесят два на восьмому рівні.
Блін.
Просто дев'ятку, просто вже нижче плінтуса.
Просто бідолага.
Щоб... Бі- Тепер він в топі, і він тепер, да? А, ні, це, це не, не, це не дев'ятка, це тридцять чотири, я вибачаюся.
Це Т тридцять чотири, да-да-да. І Коля, дивіться, Коля, Коля вривається, дивіться, Кока-Коля.
Я думав, це тридцять. Коля?
Виїжджає і.
Ну, забирає. Забирає його, да? Ну, Коля, бля, забрав.
Да. Коля забрав. Ну.
Коля, все, щоб тобі тільки не, не лишилось, думав, да?
Коля, бачите, який класний.
<laughs> Фолову, фолову просто.
Співзводний.
Фолова тяжика.
Да.
Потрібно вертатись назад.
Я вже, да, я вже дивлюсь, що тут е, далі їхати зазвичай сенсу немає, тому що там ти не пропушиш.
Та сторона, що...
Я дивлюсь, що справа.
Бідняга, <laughs> та дев'яносто п'ятий тільки приїхав сюди.
<laughs> Да, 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 просто зверніть увагу на бідолагу цього.
Що, пацани? О, там вже через центр диви, який пішов резкий, просто вони там сально зносять просто.
Да, вони, вони все.
Щас влез.
На, наш Коля вирішив пушити справа, тут і суха. Я ще думав, зараз фулову і сушку як дам, але вони розмінялись. Приходиться доб...
Ну, добереш, да?
да, добрав те, що є.
Ой, хорошо, да.
Як завжди, на, на БЗшці цей.
Надо срочно.
Да-да.
Центр пойде ще. Я думаю, надо вертатись на базу, да, приймати.
Ну.
Дефити.
Я думав на центр поїхати.
Ісуха.
От зараз я в цей момент думаю, дивлюся, суха їде, думаю, чи на центр.
Ісуха, бачу, поїхав.
А потім раз щось мене зупинило, і я такий, та ні.
А ну нафіг, да. <laughs> Там, не, там реально просто на базу вони летять, просто видно сразу К два, чар, чармле.
Хай там і суха сама. Да, показую сухі назад, назад, давай. Ну щось він не слухає мене. Самовпевнений.
Bad boy, bad boy.
У мене Олександр і Владимир базу дефить. Точніше, один стоїть. <laughs> Дефер. На арті. Наш Кока-Коля пушить справа, теж самовпевнений.
А Коля ще досі їде, а що він, що він не вернувся?
Да, да, да.
Блін.
Лише, лише Оля, мій вірний співзводний, як, який, яка мене послухала.
Всьо.
Кажу назад.
Коля опушився там.
<laughs> А пушиться. Ой.
Ох і Коля.
Пушистик.
Коля, як ти там зіграв? Напиши в коментарях, як тобі бій. Багато дав дамаги?
Да, да, да.
От зараз, я думаю, потрібно буде підготуватися, буде щось веселе. Що я пам'ятаю цей бій.
Т дев'яносто п'ять, Т дев'яносто п'ять, Т дев'яносто п'ять під'їжджає.
Бідолага на Т дев'яносто п'ятому.
Ти бу- ти, ти, ти будеш його розмінювати, да, чи що?
<laughs> Ну да.
<laughs> Диви, диви.
Я став просто чекаю, поки вони підставляться, хтось вийде.
Бідний. Нічого, настане його час, я думаю. Я не думаю, що він просто так помре.
Да. Ні, він, він свою роль ще зіграє в цьому бою.
Оля, Оля поїхала.
Да. І тут дивись просто.
Опа. Т тридцять, дев'яточка просто. Откатує. Побачив тебе, злякалась. Що ти? Японський Новий год! Ти що, коли ти йому закинув туди?
Я, я не знаю, як я попав там, якщо чесно.
Офігеть! Офігеть просто! На відкаті.
Ой.
Ні, ну тут же теж, яка тут швидкість польоту снаряда? Тут же теж, виходить, снаряд летить, е, типа, траєкторія ще падає в нього, да? Ну, таким навісом, типу, да? Прям жорстко.
Ну, по ідеї, тут. А сейчас. Я не знаю, тут можна дивитися. Я поки отак зроблю.
Офігеть.
От можна дивитися вісімсот п'ятдесят сім.
Да, швид... Да, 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 тут. Бізон тут піджав під камінь. Жде чарфутюра, напевно.
Да, я щас, у нас план такий. Я, я виїжджаю, даю тичку, Оля заїжджає і добираю його.
Але бачу, вони там теж повернулись, К два на центр поїхав. Ой, шістсот сімдесят просто, три двісті.
Я, якщо чесно, переживаю, що зараз мені якийсь шарфутюр прийде в спину, але потрібно просто тут на агресії грати.
Ну да, поки нема, поки немає тих, поки вони всі ще з лупою не поїхали, треба щас.
Да.
Оля, Оля вривається, щось блокує арта.
І.
Арта, ну конечно, да.
Угу.
триста, чотириста просто.
Добрий вечір.
Злизав цей бик просто.
You're so cute. Oh, you're so cute.
Ага.
Чарфутюрчик. Ну, вони вже зараз будуть вже з центра, напевно, їхати, зараз будуть з всіх сторін.
Да.
Перти. Три. Три проти шістьох.
Я, я пушечку назад розверну на всякий випадок, тому що шарфутюр якийсь вірветься.
Офігеть.
Я хочу позицію зайняти більш вигідно. Тут ще трупики мені наробили. Т дев'яносто п'ять. Туди-сюди, туди-сюди.
Там сто п'ятий обратно вже дивиться, контролить. Красавчик. Ну що він зробить, коли танчик такий повільний, що він не встигає.
Е, Да, весе, весе, веселий боєчок, правда?
Базік. Базік все зробив. Три фрага, три двісті демеджі. Опа, чарфутюр. Добрий день.
Бам!
До побачення.
І тут борщ засвічується.
<laughs> Просто. Борщик.
І Оля зараз, дивіться, Оля має йому давати тички, але.
Борщик.
Не знаю, Оля.
Оля? Не пробила?
А Оля не, вона не влучає.
Не влучила?
Ні.
Офігеть.
Можна подивитись, Оля.
Ти будеш, ти будеш її піддавлювати?
Вже ваншотна Оля. Ну да, да, поки він на К Д, я думаю, треба випушити.
Ти будеш її... А яка в нього пушка? В нього яка в нього пушка? Не, не альфова?
Я от після цього пострілу зрозумів, що не ельфово.
Не альфова? От тут, тут ще ЛТшка, боже!
І тут ЛТшка.
Офігеть, що це за кислий борщ мені в стаканчик? Йо-майо, тисячу дванадцять тараном.
Блін, шістсот хп не вистачило, просто шістсот хп.
Ти його просто розвернув так би ти його, ти, ти б його дотер просто, якби ти давали в центр.
І він... І він, він в пушку влучив, ти бачиш, він в пушку влучив.
Ну він, я понімаю його, конечно, якби тебе, чуєш, протягнуло десять метрів по землі, що, куди ти, ти вже стріляв? Він, бідняга, вже, напевно, і так.
А, дивись, тут тривається Project Ion, фуловий. І зараз я думав, ну він ще Т дев'яносто п'ять може заблочить якось, а ні, дивись, диви, який от розумний.
Да, не. Ти просто упарюється, упарюється.
Він на, він на мене упарується, да-да, він упарується на мене.
Він понімає, як воно треба вбити. Він, він бачить, що шість фрагів у тебе вже є, він понімає, що імбу треба вбивати. Ти для нього просто пробив. вісімсот сорок один.
Назарчик.
О, господи. Дивіться, дивіться. Куди?
І я думаю, ну все. Опа, він, він.
А мені він промазав.
Тепер цей дивись, диви, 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 ще один упарується. <laughs> В пушку мені дає.
Кого тебе ж забирать? Без шкоду, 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 да, ти добрав.
Т дев'яносто п'ять забрав цього.
Хорош, ну красавчик. Боже, скільки екшена <laughs> на один квадратний метр просто.
Я, я в шоці просто.
Офігеть.
У мене так руки там після, після цього тряслись.
сім тисяч триста демеджа.
Да, он Сельма пише, красавці.
Сім.
О, ну і залишилось тут уже.
Особливо, особливо Т дев'яносто п'ятий.
Да.
<laughs> Красавчик.
Ось для таких моментів я якраз залишаю турбіну зазвичай, щоб можна було таранчиком. Просто.
Да, блін, просто борща просто з'їв.
Я ще ж спеціально ЛТшку забрав, тому що я знав, що зараз таранчиком борща. Тільки я думав, заберу з тарана, ну не вийшло. Було б тоді менше епіку, напевно. Ну, так як я бачив, звідки арта кидала.
Конечно, да.
От там, де я їду, десь вона там і стоїть. Я лише переживав, що вона зараз тече на базу.
Вона не така прям бистра, слухай.
Да.
Щоб вона втекти. Це якби був якийсь би там бачат француз, да, то да, конечно.
Ну ні, ну це теж швидко, це ГВ Тігр медленний, п'ятдесят три це вона быстро вроді. Хто там артоводи в чаті є, ну в коментарях напишіть вашу думку.
Ми все одно їх читати не будемо.
<laughs>
<laughs> Мнение артовода не интересно.
Да.
<chuckles> Шутка, звісно. Може, прочитаємо.
І тут я дивіться, я думаю, ну, треба встати, звестись, бо він вже їде.
Заціли, заціли, да-да-да, він тікає, він просто, в нього істерика, паніка.
Да, да, да.
Він, походу, бачив з висоти, з висоти пташиного польоту, він бачив, як ти, походу, борща стирав.
Да, я хочу живой. Бам!
<chuckles> Він просто...
ПКшечка, вісім фрагів.
Офігеть.
Да.
Офігеть, оце я понімаю бій.
Отака от перемога. Ну, зараз на ваших екранах з'явиться...
Вольт.
З'явиться Вольт.
<laughs>
<laughs> Вольт і так на ваших екранах. Ой, зараз на ваших екранах з'явиться картиночка з результатами цього бою. От, там майже вісім тисяч урону, вісім фрагів, затащений бій, купа е- екшену. Ставимо вподобайки, да. Е, дякую Вольту, нашому коментатору.
Пишемо коментарі, пишемо коментарі.
<laughs> Якщо ви, якщо ви артовод, пишіть,
Якщо ні, ставте палець вверх. І теж пишіть враження від бою.
<laughs> Да-да-да. Напишіть, як ви, як ви думаєте, чи токсична БЗшка, чи ні. Особливо після того, як Т тридцять чотири зіграв. Друже, якщо ти подивишся цей бій, вибач.
А що токс... що токсичніше, БЗшка чи арта? А?
Да, от, ва- ваші, давайте, ці- цікаво, що токсичніше, арта чи Б З сто сімдесят шість, от, цікава ваша думка.
Цікаве повідомлення.
Все, дякую всім за перегляд і е, побачимося в майбутніх відосах.